Стрімко зростає кількість пацієнтів із коронавірусною хворобою. Якщо порівняти тижнями, то за минул, за позаминулий тиждень захворіло було тисяча шістсот людей, а за минулий тиждень, останній, який закінчився в неділю, захворіло дві тисячі триста двадцять три особи. Тобто на сотні збільшується кількість хворих.
Українці, які живуть в умовах війни, на тлі зниження захворюваності про це призабули, а не варто. З настанням холодів недуга нагадала про себе. Понад чотири тисячі наших земляків сьогодні хворіють на коронавірус.
На сьогоднішній день в наших стаціонарах знаходиться триста п'ятдесят людей, хворих на ковід. З них вісімдесят знаходиться на реанімаційних ліжках. В більшості це пацієнти старше сімдесяти років, які мають певну супутню патологію. Тому вакцинація залишається одним із основних методів для того, щоб запобігти тяжкому перебігу ковіду.
Те, що недуга протікає у легшій формі, можемо завдячити масовій вакцинації, переконана Ольга Ярмоленко. вісімсот тридцять п'ять тисяч мешканців області уже щепились від коронавірусу хоча б однією дозою. Вакцинуватись не пізно і зараз. Для тих, хто виявить таке бажання, варто звернутися до сімейного лікаря. Це стосується і внутрішньо переміщених осіб.
Якщо ви знаходитеся, наприклад, в Тернополі, а сімейний лікар ваш знаходиться навіть в іншій області, це не має значення. Основне – звернутися в центр первинної медико-санітарної допомоги. Це можуть бути або амбулаторії, або центри первинної медико-санітарної допомоги з приводу вакцинації. І починаючи з реєстратури, вам організують і розкажуть, де і як провакцинуватися.
Аби не захворіти, варто дотримуватись також санітарних норм. Лікарі закликають одягати маски у приміщеннях, громадському транспорті, користуватись санітайзерами, дотримуватись дистанції, провітрювати місця громадської активності, такі як школи та офіси, і дотримуватись суворого протоколу.